Азербайджанські військовики відкрили вогонь у Нагірному Карабаху. Влада Азербайджану заявила, що почала антитерористичну операцію локального значення. Її мета – виведення вірменських військ із Нагірного Карабаху та розпуск уряду невизнаної республіки. А причиною стало те, що Вірменія буцімто порушує режим припинення вогню. Азербайджанська влада стверджує, що йде обстріл високоточною зброєю лише військових об'єктів. Етнічні вірмени в Нагірному Карабаху повідомляють про артилерійські удари по Степанакерту та інших населених пунктах. Представники уряду невизнаної республіки заявляють, що Азербайджан завдає ракетно-артилерійських ударів уздовж усієї лінії зіткнення. За їхніми даними, загинуло щонайменше двоє мирних жителів, ще двадцять три особи поранено. Вірменія заперечує присутність своїх військ у Нагірному Карабаху. Твердження про порушення режиму припинення вогню називає брехнею, а так звану антитерористичну операцію, що почалася, агресією. Водночас президент Туреччини Таїп Ердоган заявив, що його країна підтримує кроки Азербайджану щодо збереження територіальної цілісності.
Artık herkesin kabul ettiği gibi
Усі визнають, що Карабах – земля Азербайджану.
Azerbaycan toprağıdır. Bunun dışında bir statünün dayatılması
Нав'язувати інший статус завжди буде марно.
asla kabul edilmeyecektir.
Наша головна мета, щоб усі, зокрема вірмени, жили пліч-опліч у мирі на азербайджанській землі.
Ermeniler dahil herkesin Azerbaycan topraklarında barış içinde yan yana yaşaması.
Водночас Ердоган осудив ескалацію конфлікту між Вірменією та Азербайджаном і висловив сподівання, що це швидко закінчиться. Нагірний Карабах на міжнародному рівні визнано територією Азербайджану, але більшість із його ста п'ятдесяти тисяч жителів – етнічні вірмени. Вірменія та Азербайджан неодноразово воювали через спірний регіон. У ході конфліктів загинули десятки тисяч людей.